Дивіться сьогодні в Лозівській панорамі. На чотири лозівські багатоповерхівки поставили будинкові газоміри. Мешканці не згодні платити за себе і своїх сусідів. Невідомі пограбували каналізаційну станцію. Крадії винесли металу на 4 тисячі гривень. У Лозівському терцентрі для підопічних і працівників відкрили спортивну залу. Лозівська панорама підводить підсумки інформаційного тижня. У студії Вадим Гоч. Мої вітання. У Лозовій на чотири багатоповерхівки поставили будинкові газоміри. Обладнання ще не ввели в експлуатацію, кажуть газовики, тому жильці, як і раніше, платять за нормою. Люди не раді будинковому лічильнику, бо вважають, що із загальним газоміром платитимуть більше, і ще й за сусідів. Аргументи абонентів і газовиків збирала Ольга Бондаренко.
На чотирьох будинках у Лозовій з'явилися такі сірі ящики. Там всередині будинкові лічильники. Мешканці хто знає про них, хто не знає.
Ну, там на фасаде у вас стоит газовый.
Я не знала.
На шостому будинку дев'ятого мікрорайону також поставили будинковий газомір. Пані Агафія чула, як сусіди ходили, говорили про нього. Жінка проти загального обліку.
Я платю все время, в мене прийшли зараз квитанції, кой-де які мінусом, що не платить. А тепер я буду за всіх, буду ділити між нами, буду платити за всіх. На що воно нужне таке?
У будинку пані Зинаїди газомір поки не встановили, але голова їхнього ОСББ попередив, що лічильник на багатоповерхівку поставлять. І з ним платитимуть нечесно, певна жінка.
Мы всю весну, лето и осень мы живем на даче. Мы будем на двоих платить. Соседка приписана одна, квартиранты живут четыре непрописанные. И где-то, правда, они двое деток маленьких, воду греют, все делают. Печка зимой горит у них постоянно. Мы вообще газ никогда не включаем. Ну, а вот тебе, пожалуйста, ну где будет правда, вот у нас справедливость?
Такі самі претензії і у мешканців 24-го будинку Краснопавлівського мікрорайону. На їхню дев'ятиповерхівку також поставили будинковий газомір. Люди обурилися, підключили районних депутатів і ті добилися зустрічі із газовиками. Представники Харківгазу пояснили, чому ставлять на багатоповерхівки будинкові лічильники, а не квартирні.
Национальная комиссия, которая как раз рассматривает эти все вопросы, пришла к тому, что установка индивидуальных счетчиков, она по своему времени установки очень долгая. Это первое. Второе, это очень экономически затратно. То есть таких денег на данный момент нет для того, чтобы обеспечить каждого абонента индивидуальным узлом учета.
До січня 2018 року багатоповерхівки, у яких із газових приладів тільки пічки, всі отримають загальнобудинкові лічильники, розповіли газовики і пояснили, як проводитимуть нарахування.
Будет считаться полностью объем газа, который проходит за календарный месяц по этому узлу учета, за минусом тех абонентов, у которых установлен уже индивидуальный узел учета, то есть этот газ будет отниматься. И, соответственно, пропорционально он будет разделяться на каждого человека, зарегистрированного в этом доме.
И все равно за кого-то я лишний газ не хочу платить. Все.
Ну, навіть його і підключать. Ми за 7,1 будемо платити, за одного чоловіка.
У разі офіційної відмови від будинкового лічильника норму абоненту змінять на 18,3 куба на людину, підкреслили газовики. Відмовникам все одно доведеться за власний кошт встановити квартирний газомір. Без лічильників з 1 січня 2018 року користуватися газом заборонено, а тому помешкання відріжуть, повідомили у Харківгазі.
Ну, счетчик же сейчас стоит 4,5 тысячи, чтобы поставить его. И что я со своей пенсии 1700? Сколько мне надо собирать? Заплатить за квартиру, за счетчик поставить.
У Лозовій газовики погодили встановлення ще 18 будинкових газомірів, у Краснопавлівці – 7. Більше чи менше платитимуть люди за будинковим лічильником, стане відомо після того, як підуть перші оплати, пояснюють у Харківгазі. Поки жоден із встановлених лічильників не працює. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, Валерій Діденко для Лозівської панорами, телерадіокомпанія «Лозова».
У Лозовій пограбували каналізаційну насосну станцію центральної районної лікарні. Крадіжку зі зломом виявили водяники сьогодні, 19 серпня. За попередніми підрахунками, крадії завдали збитків на 4 тисячі гривень. На місці злочину побувала Анна Красноперова.
Невідомі пограбували каналізаційну насосну станцію, що знаходиться біля центральної районної лікарні. Начальник цеху водовідведення комунального підприємства «Лозова водоканал» Володимир Мисочка показує наслідки крадіжки зі зломом. Зловмисники вирвали навісний замок та відкрили гвинтовий.
Ворвались в помещение, и в помещение было украдено два металлических ящика со стола слесарного, вывалили сюда мусор и украли настил, який закрывал плиту перекрытия, настил такой где-то метр на 1,5 метра.
Поцупили крадії металеві конструкції в прийомному відділенні насосної станції. Награбоване невідомі вивозили на велосипеді у бік городів, говорять водяники. За станцією вони разом з поліцією знайшли сліди зловмисників. За підрахунками Лозова водоканалу, крадії завдали збитків на 4 тисячі гривень. Зараз злочинців розшукує поліція, а водяники відновлюють замки. Анна Красноперова, Валентин Косіченко, ТРК «Лозова».
У Лозівському і Панютинському профтехліцеях держава замовила місця на 250 учнів. Держзамовлення для Лозівського професійного ліцею склало 145 вступників, для Панютинського аграрного – 105. Обласний департамент освіти і науки довів цю кількість Лозівській міській раді для погодження. Віце-мер Юрій Кушнір пояснив, обсяги по профтехзакладам узгоджують вперше. У цьому році держава відмовилася фінансувати колишні ПТУ і переклала їхнє утримання на місцеві бюджети.
Лозівський міський голова розповів, що його колеги-мери з інших міст самі погодили держзамовлення. Він вирішив винести питання на розгляд міським депутатам. На сесії 18 серпня обранці згодилися із кількістю, яку запропонувала держава, але фінансувати ліцеї будуть, враховуючи своє регіональне замовлення. Порядок його формування міськрада прийняла у липні, нагадав віцемер Юрій Кушнір. Була створена робоча група, яка попередньо з'ясувала, скільки робітничих кадрів потребують роботодавці із Лозової.
За відповідями підприємств, організацій, установ міста, на сьогоднішній день регіональне замовлення складає 49 осіб. Тому в проєкті рішення зазначено, що фінансування обсягів державного замовлення, що перевищують регіональне замовлення, сформоване у відповідності до порядку формування регіонального замовлення, затвердженого міської ради, здійснювати за умов надходження коштів з обласного та державного бюджетів. Ми на цьому акцентуємо увагу.
Сьогодні дефіцит по галузі освіти складає 13 мільйонів гривень, пояснив Юрій Кушнір. 6 мільйонів не вистачає до кінця року школам. Профтехосвіта не забезпечена на 7 мільйонів. До Лозівського професійного ліцею поки забажали вступити 124 людини. До Панютинського аграрного заяви на вступ подали 59 чоловік. Лозівським депутатам дали відповідь стосовно Панютинського аграрного ліцею. Про це на сесії повідомив віцемер Юрій Кушнір. У червні депутати міськради написали звернення до Міносвіти і поскаржилися урядовцям на непрозоре використання ліцеєм коштів, які надає місто. Обранці також вказали на кримінальні провадження, відкриті прокуратурою і поліцією. 17 серпня відповідь прийшла від обласного департаменту освіти і науки. Її зачитали на сесії. У листі фахівці відзвітували, що вони не виявили фінансових порушень, а з приводу кримінальних справ рішення прийме суд. У мерії вважають перевірку департаменту формальною і говорять, що буде ще одна.
Всім не цікаво, включаючи департамент освіти області, що там відбувається. Мені це цікаво, тому що ті кошти, які міський бюджет виділяє на фінансування цього ліцею, вони забрані в громади. І в зв'язку з цим це буде недоотримання ремонтів доріг, недоотримання ремонтів тротуарів, утримання комунальної нашої служби.
Ми намагалися зв'язатися з директором ліцею, який не був присутнім на сесії. Більше подробиць розкажемо в одному з наступних випусків Лозівської панорами. Сьогодні, 19 серпня, містяни святили груші, яблука, мед і жито-пшеницю. У лозівських храмах відзначили свято Преображення Господнього або Другий Спас, знаний у народі як Яблучний.
Вважається, що з другого спасу починається осінь. Інтернет-синоптики принаймні у найближчий тиждень не обіцяють похолодань. У Лозовій температура буде літньою – до 30 з плюсом. Вібромасажери, бігові доріжки та тренажери для пресу. У Лозівському територіальному центрі для людей похилого віку та з обмеженими можливостями відкрили спортивну залу. Її терцентр обладнав та облаштував завдяки перемозі в обласному конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє». На урочисте відкриття, яке відбулося вчора, 18 серпня, завітали гості з Харкова.
Про спортивну залу у терцентрі мріяли давно, кажуть ці пані. Здійснила їхнє бажання перемога у обласному конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє».
Это необходимость такая.
У нас була група здоров'я тут. Ми займалися зарядкою, займалися спортом тут, хоч нам і по багато років. А потім говоримо, ну нам якби тренажерний зал, та ми б тут гори звернули, помолоділи б на 20 років.
На урочисте відкриття спортивної кімнати приїхали члени комісії з конкурсу міні-проєктів, депутат облради Микола Тітов та керуючий справами виконавчого комітету облради Сергій Клименко. Вони говорять, коли з 1500 учасників обирали переможців, лозівський проєкт спортзалу для людей похилого віку стояв в пріоритеті.
Ми наочно побачили гроші, які ми виділили свого часу за рахунок ініціативи людей і під керівництвом мера, зробили конкретну справу. Дай Боже, побільше таких конкретних кроків. І потихеньку покращимо життя, змінимо на краще. Я просто переконаний. Єдине, що трошки терпіння, бажання і віри.
Що складний, не вистачає не тільки на житлово-комунальне вони підтримували своє здоров'я, поменше ходили в лікарні.
Міський голова Сергій Зеленський зауважив, без підтримки обласного керівництва та депутатів міськради втілити у життя такий міні-проект було б неможливо.
Це перший такий міні-проєкт, започаткований для нашого старшого покоління, який в подальшому, я думаю, буде підтримуватися обласною радою.
Під час відкриття спортивної зали харківські гості передали директору терцентру сертифікат, який засвідчує виконання міні-проєкту.
Не треба стояти осторонь. Не ждати, коли президент чи там Міжнародний валютний фонд щось робить. Ми самі можемо. Я вас з цим вітаю. А директора
У день відкриття лозівчани одразу взялися випробувати нові тренажери. Позаймалися міський голова, працівники територіального центру та самі ініціатори участі у конкурсі міні-проєктів. Усі говорять, обладнанням задоволені.
Девочки, 300 грамм уже в минус.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, ТРК Лозова.
Наступний випуск новин вийде у понеділок о 19:30. Наші сюжети доступні також онлайн на сайті Лозівської міськради в розділі «Телевізійні новини». До зустрічі і гарних вихідних!